Зміцнивши владу всередині держави і установивши контроль над торговими шляхами, Олег почав активну зовнішню політику. Саме тоді князь організував два походи на Візантію у 907 та 911 роках. Найлегендарнішим вважається перший. Зібравши величезне військо, за літописом 2000 кораблів по 40 воїнів кожен, він відправився в гарячий тур до Константинополя. Навіть якщо цифри трохи перебільшені, а вони точно перебільшені, масштаб задуму вражає. Коли руси підійшли до Царгорода, греки зачинили міські брами і підняли ланцюги в гавані. І тут Олег вдався до хитрощів.
І звелів Олег своїм воїнам зробити колеса і поставити на них кораблі. І з попутнім вітром підняли вони вітрила і пішли з боку поля до міста. Греки ж, побачивши це, злякались і сказали через послів Олегові: «Не губи міста, дамо тобі данини, якої забажаєш».
Олег, Олег, не чуди, Олег!